І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел зійшов з неба, підійшов і відкотив камінь від гробу та сів на ньому. Ангел озвався і сказав: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилось кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Він – Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Встаньте всі народи, бо гряде ваш цар, той, про кого написано: заколений агнець достойний прийняти силу і багатство, мудрість, міць, честь, славу, благословення, і кожне творіння, яке на небі і на землі, під землею і на морі, усе те, що в них говорило, тому, хто сидить на престолі Агнцеві, благословення, честь, слава і влада на віки віків.
Ти достоїн, ти достоїн, святий Бог, тільки ти достоїн, ти достоїн, ти достоїн, святий Бог, тільки ти достоїн, ти достоїн, ти достоїн, святий Бог, тільки ти достоїн, гідний слави наш Господь, гідний слави наш Господь. Чудний, праведний, могутній, вічний Бог, тільки ти достоїн, мій учитель, мій спаситель, славний Бог, тільки ти достоїн, пастир добрий, Бог спасіння, мій спокій, тільки ти достоїн, гідний слави наш Господь, гідний слави наш Господь. Від неба до землі, від світанку до зорі, ти достоїн, ти достоїн, святий Бог, тільки ти достоїн, хай почують всі, навіки славний Бог. Ти достоїн, ти достоїн, святий Бог, тільки ти достоїн, гідний слави наш Господь, гідний слави наш Господь.
Всемогутній переможець, цар царів, тільки ти достоїн, Бог тішитель, Бог цілитель, дивний Бог, тільки ти достоїн, дивний, праведний, могутній Бог, тільки ти достоїн, гідний слави наш Господь, гідний слави наш Господь. Був побитий та розп'ятий, помирав у важких муках. Кров, смерть, був похований у гробі, мій Спаситель, та славі ти воскрес. На третій день тільки ти достоїн, гідний слави наш Господь, гідний слави наш Господь. Від неба до землі, від світанку й до зорі, ти достоїн, святий Бог, тільки ти достоїн, хай почують всі, навіки славний Бог. Ти достоїн, святий Бог, тільки ти достоїн, гідний слави наш Господь, гідний слави наш Господь. Вся слава, вся слава, вся слава, вся слава, хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі, могутній, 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 вічний Бог, вічний Бог, могутній Бог, могутній Бог, всесильний Бог, всесильний Бог, Бог, великий Бог, вся слава, вся слава, вся слава, вся слава.